Привіт! Сьогодні поговоримо про девіантність. Це така штука в соціології, яка пояснює, чому, уявіть собі, деякі герої та злочинці мають напрочуд багато спільного. Давайте розбиратися. І ось одразу загадка. Що, ну от що спільного може бути між озброєним грабіжником і пацифістом? Здавалося б, абсолютно нічого, правда? А от і ні. Відповідь якраз і криється в самому серці поняття девіантності. І ось відповідь. З точки зору соціології вони обидва девіанти. Шок, правда? А все тому, що кожен із них, хоч і по-різному, але йде проти загально прийнятих правил. І щоб зрозуміти, як такі, здавалося б, протилежні речі опиняються в одній категорії, нам треба зануритися в кілька ключових теорій. Отже, почнемо з першого погляду. Це так званий структурний функціоналізм. І от що він каже: тримайтеся, девіантність, навіть злочинність, насправді може бути корисною. Так-так, корисною для суспільства. Ідея належить відомому соціологу Емілю Дюркгейму. Він подивився на суспільство і подумав: хм, девіантність є абсолютно скрізь, у кожній культурі. Може, це не баг, а фіча? Може, вона для чогось потрібна? І Дюркхейм виділив аж чотири такі функції. По-перше, порушуючи правила, девіанти ніби підсвічують ці правила для всіх інших. Ми бачимо, що не можна, і краще розуміємо, що можна. По-друге, це насправді об'єднує людей. У спільному обуренні, наприклад. І по-третє, і це, мабуть, найцікавіше, девіантність може запустити соціальні зміни. Згадаймо хоча б Розу Паркс. Її вчинок був девіантним, але він став іскрою для цілого руху за громадянські права. Окей, з функціями розібралися. Але ж виникає питання, чому тоді в одних суспільствах девіантності більше, а в інших менше? На це питання спробував відповісти інший соціолог Роберт Мертон зі своєю теорією напруги. Він сказав, що вся справа у розриві. Розриві між тим, чого суспільство від нас хоче, наприклад, будь успішним і багатим, і тим, які законні шляхи воно дає, щоб цього досягти. І от Мертон виділив п'ять основних реакцій на цю соціальну напругу. Більшість, звісно, конформісти, приймають і цілі, і засоби, намагаючись досягти американської мрії. Далі йдуть інноватори. Вони хочуть досягти цілей, але відкидають законні засоби. Це, наприклад, шлях дрібної злочинності. Є ще ритуалісти. Ці, навпаки, відмовляються від великих цілей, але суворо дотримуються правил, просто ходять на роботу, бо так треба. Четвертий тип – ретретисти. Вони відкидають і цілі, і засоби. Це, знаєте, таке собі випадіння з суспільства. І нарешті бунтарі. Вони не просто все відкидають, а пропонують нові цілі і нові засоби, створюючи контркультуру.
Гаразд, це був один погляд. А що, як девіантність – це взагалі не про сам вчинок, а про те, як на нього реагують інші? Це нас приводить до другої великої ідеї – символічного інтеракціонізму і, власне, до сили ярлика. І тут є так звана теорія таврування, або теорія ярликів. І вона, слухайте, просто перевертає все з ніг на голову. Ідея в тому, що жоден вчинок сам по собі не є девіантним. Взагалі, він стає таким тільки коли суспільство каже «ага, ось це девіація», і вішає ярлик. Тобто важливий не вчинок, а реакція на нього. І цей ярлик, він може запустити такий собі ланцюговий процес. Дивіться, як це працює. Все починається з первинної девіантності. Ну, скажімо, учень разок прогуляв урок, дрібниця. Але потім іде сильна реакція. Вчитель влаштовує скандал, називає його прогульником. Учень починає в це вірити, інтерналізує ярлик. І що далі? А далі починається вторинна девіантність. Він думає, ну, раз я прогульник, то буду прогулювати. І починає робити це вже систематично, ніби граючи нав'язану йому роль. А в кінці цього шляху може чекати стигма. Це вже не просто ярлик, це тавро. Настільки потужне, що воно повністю визначає людину в очах інших. Вона вже не Іван, не батько, не інженер. Вона – колишній в'язень або хвора. І цей ярлик перекреслює все інше. І що найгірше, людина сама починає бачити себе тільки крізь цю призму. І ця сила ярликів не просто теорія. Подивіться, як змінюється наше ставлення до наркозалежності. Ще не так давно це було що? Моральне падіння. І реакція була відповідна – в'язниця, покарання. А сьогодні ми все частіше говоримо про це як про медичне захворювання. І реакція вже інша – лікування, допомога. Бачите? Змінився ярлик і повністю змінився підхід. Це неймовірно важливо. Добре, суспільство вішає ярлики. Але хто це суспільство? Хто саме вирішує, що є нормою, а що відхиленням? І отут ми підходимо до третього, мабуть, найбільш гострого погляду – теорії конфлікту. Вона каже, що все це про владу і нерівність.
Основна ідея теорії конфлікту дуже проста і водночас дуже потужна. Правила гри пишуть ті, хто при владі, і пишуть вони їх так, щоб захистити свої інтереси. А девіантами, відповідно, найчастіше стають не ті, хто найнебезпечніший, а ті, у кого найменше влади, щоб себе захистити.
І як саме влада це робить? Ну, по-перше, норми і закони завжди відображають інтереси сильних світу цього. По-друге, якщо ти маєш владу і гроші, тобі набагато легше уникнути ярлика «девіант», навіть якщо ти порушив закон. Ну і головне, самі поняття «правильно» і «неправильно» нам подають як щось природне, хоча насправді вони служать інтересам певної групи.
А ось вам приклад, який просто кричить про це. Уявімо, працівник складу вкрав товару на, скажімо, двісті доларів. Які наслідки? Арешт, суд, можливо, в'язниця. А тепер інша ситуація. Топ-менеджер компанії не виплатив працівникам двісті тисяч доларів за понаднормову роботу. Його наслідки – найчастіше просто штраф, який для нього копійки. Збиток у тисячі разів більший, а покарання незрівняно менше. Ось вам і відповідь на питання, для кого пишуться закони.
Окей, ми розглянули три абсолютно різні погляди – функціоналізм, теорію ярликів і теорію конфлікту. То який же з них правильний?
А правда в тому, що жоден не має однієї правильної відповіді. Кожна з цих теорій – це як окрема лінза, через яку можна подивитися на проблему. Жодна не дає повної картини, але якщо скласти їх разом, от тоді ми починаємо бачити девіантність у всьому її об'ємі. І тепер, маючи ці три лінзи, ми можемо повернутися до нашої початкової загадки – грабіжник і пацифіст. Грабіжник – девіант з точки зору теорії конфлікту, бо він посягає на власність, яку захищають закони, написані заможними. А пацифіст – він девіант з точки зору функціоналізму. Він порушує норму, громадянин має захищати країну, але цим самим змушує суспільство задуматися і, можливо, змінитися. І все це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Якщо девіантність – це двигун соціальних змін, якщо вчорашні диваки і порушники сьогодні стають героями, то виникає думка, а які з нинішніх правил, можливо, теж варто було б порушити заради кращого майбутнього?